Всім привіт! Як і обіцяв, розбираю всі позиції, якими закрив 100К Live аккаунт. Почнемо з актива NASDAQ. Окей, супер. Що ми бачимо на активі NASDAQ? Ми прийшли на Tg, після Tg почали давати якийсь ребаланс. Що ми тут бачимо? Flip цього імба, flip цього блоку. Окей, в принципі, що в нас тут було за ситуація? Ми прийшли в цей блок. Досить ситуація з таких, ну, не супер аж для такого, щоб full шортити, але якщо ми перейдемо на менші таймфрейми, що ми тут побачимо? Ми побачимо тест цього імба і утворені equal и, до яких мені було цікаво працювати. Якщо ми перейдемо на часик, з часового таймфрейму, воно, в принципі, так же само непогано виглядає. Ми маємо тут тест цього імба. От. І заходив я через 15М. Давайте погортаємо, подивимося, як я заходив. Заходив я чуть-чуть пізніше. О, тут я заходив і набирав свою позицію. Перша позиція набиралась тут. Зараз я поясню, чому і як я брав. Тягнувши сюди. От. Даже, напевно, що тоді десь отак зажимався я. Зажимався я вище. Окей, з якою логікою я зажимав? Ой, вибачайте. З якою логікою я зажимав? Ми бачимо, що тут у нас ціна фліпає цей блок. Супер. Єдине, що мені не сподобалось, коли я заходив в цю позицію, що ми не фліпнули цей імп. Але, в принципі, мені хватило того, що ми досить агресивно дали resweep, досить агресивно взяли, фліпнули цей блок, мені було цікаво набирати позицію. Окей, після того я добирав свою позицію ще. А, по-перше, я зрозумів, що в мене стоп стояв тут. І позицію я добирав, зараз десь ціна сюди прийде, і я ще добирав позицію, ну, просто чуть збільшив ризик, але добравши позицію, я був впевнений в цьому шорті. Десь приблизно тут. Якщо дивився через 5 я щось дивився. А, от, через оцей імп я набирав, бо там equal и з ним зробили. Вот. І тут мене забирає, ну, забирає ще одну лімітку мою. І після того я сидів в шорті, давайте подивимося. І після того в найс ми красиво даємо шорт. Вот. В принципі, це в нас є перша позиція, яку я брав. Окей. Друга позиція, яку я брав, це вже на другій фазі. Це в нас є UK 100. Що я брав на UK 100? Я брав лонга. Зараз прогортаю чуть-чуть, секундочку. Він брався 21 числа, чуть-чуть пізніше. Окей, що ми бачимо? Давайте почнемо з днівного таймфрейму. Ми бачили, можна це назвати чуть пайкою, але, в принципі, окей. Як не крути, тут був який не якийсь price action. Окей, ми затестили цих два імба, зробили маніпуляцію, вийшли, ми торгували в цьому великому блоці, вийшли, так же само тут тестили цей імп, вийшли. І, ну, за день до того дали ATH. Супер. В принципі, цікаво виглядає для того, ну, як я взагалі дивився, що просто дивитися лонга на ще одне ATH.
Просто щоб мені дали перехай. Я працював від цього 4-годинного імба і набирав свою позицію так же само, якщо не помиляюсь, через 15М. Так, я набирав свою позицію не через 15М, я набирав свою позицію через 5М, я згадав. Окей, що я тут побачив? Нам дали супер, ну, маніпуляцію. Всі активи вообще в той момент, в другій годині, все досить багато чого дало реакцію, дуже сильно почало давати якийсь ріст. І після того я просто зажимав свого лонга. От після фліпа цього імба я по факту, ну як не крути, це теж для мене був як чуть-чуть фактор, ми тут довго проторговувалися. Це, звісно, важко назвати якимось, типа, як ордерблоком. Ну, це понятно, що це не ордерблок, але це можна назвати так же само проторговкою. Ми цю проторговку так же само прошили, і після того я отут від цього імба набирав свою позицію і тягнув свого лонга до самого хая. Аж сюди. От, давайте подивимося. І після того ми зараз почнемо чуть активніше рости. Дивіться, я зразу кажу, я закрився десь тут, тому що мені хватило з NASDAQ, зараз наступну позицію покажу. Закрився з NASDAQ, щоб мені закрити другу фазу. Але в кінцевому результаті ми дійдемо. Зараз чикс. Я так підрозумію, ми якраз тут десь дійшли. Піпс в піпс не дійшли, да. Ну, в кінцевому результаті ми точно дійдемо. О. Тепер ми дійшли. Окей. І ще одна позиція, яка бралась, це є NASDAQ. По NASDAQ я брав шорта. Ще одного. Давайте подивимося, яка у нас картина. Знову ж таки, на NASDAQ. Давайте чуть відмотаємо, чекайте, до того моменту, як я брав свою позицію. Угу. Я зажимав тут. Окей. Переходимо на дневку. Що ми бачимо на дневці? В принципі, у нас вся та ж сама історія, що я пояснював і раніше. Тут фліп цього блоку і так далі. Що в нас є ще з доп конфірмі, у нас є фліп цього імба. І то, що для мене, я часто говорив, що для мене, коли ми закриваємося в блоці, це як мінімум вже якийсь плюс-фактор того, що часто буває ситуація така, що ми його, можна сказати, починаємо менше поважати, ну це я собі так обґрунтовую, і більше шанс, що ми просто той блок потім в кінцевому результаті прошиємо. Окей, давайте дивитися, в принципі, як я тягнув цього шорта. 4H ми маємо тест цього імба. І так же само тест цього блоку. Досить красиво. Супер. Після того, що в нас тут відбувається? Можливо, хто там не має CME, то на CME не було зняття, і через то цей шорт міг виглядати дивно. На CME ми тут зняли. Після того фліпнули цей імб. І, в принципі, цей імб виглядав для мене, можна сказати, рішательною частиною, від чого я рішав набирати свого шорта. Тепер давайте зайдемо на 5М. Чому я тут не брав шорта? По-перше, мені не дуже сильно подобається брати там Приблизно було в цей таймінг, якби з 12 до 1, до 2, чуть-чуть мене спрягає цей таймінг. Плюс я хотів побачити більше якоїсь агресії, ми щось, типу, тут падали, але якось я не дуже сильно люблю останнім часом брати зразу ж, типу, без інверсії. Після того тут ми в подальшому зараз що зробимо? Ми зробимо resweep, і плюс це все буде дуже досить агресивно. От, як ми бачимо, тобто ми дали це досить агресивно, і плюс з другої години це таймінг вже чуть-чуть покраще для мене ще працювати. Тобто, можна сказати, я працюю з 10 ранку до 10 вечора, будемо так говорити на індах. Ну, в мене є в своєму OTT, типу, як ще одне OTT, там з 10 до 12, з 2 там до 5, там вечором з 8 до 10, то що я люблю дивитися. Окей. Як я набирав свою позицію? Давайте повертаємо, зараз я вам покажу. Чікс. Вот. Тут, після того, як що тут сталося? Я набирав свого шорта після того, як в нас ціна фліпнула цей блок маленький. Вот він. Ага, зараз я отак просто легше відмічу. Фліпнула цей блок. Щось в мене та лінія не хоче ставитись, ну ладно. І ми дали тест в цей блок. І після того, як ми, по факту, що в нас зробилось? Ми фліпнули цей блок, після того тут по факту прийшли ще в цей блок, дали ребаланс сюди, затестили блок, дали перелой і утворили шортовий блок. Після того для мене все виглядало супер красиво для того, щоб, ну, дивитися шорт. І прожимаю свого шорта звідси, приблизно десь тут я прожався, зі стопом сюди, тому що тут досить велика, ну, досить багато було RR малювало, вот. І зажимав я тут. Окей. Де мене закриє? Ну, понятно, чисто, що я тянув дві впози. Я вам зараз даже покажу. Вот, тут мені вже хватило, щоб закрити аккаунт. Тут і паралельно зразу ж позиція. А, ну десь і тут мені по якось 100 хватило, щоб закрити аккаунт. Вот. Чого ми не зійшли, я сильно якоїсь формулювання на це немає. В кінцевому результаті, що в нас сталося, це ми там дали тут ще перелой, почали рости, але по факту ми нікуди не прийшли. І в наступний день просто S&P зробили SMT, правильно? NASDAQ нічого не зробив. Так що, да. Тобто S&P зробили в якого типу SMT, про що я говорив, про те, що ми зайшли в цей rejection, вот, в принципі, і так виросло. Окей.
Ті, хто давно слідкують за мною, знають і бачили, що більшість моїх виплат є в масштабі до 1500 доларів. Це напряму пов'язано з темою нашої з вами розмови. Не дивлячись на те, що вже практично 2 роки активно торгую, в мене донедавна не було жодного лайва більше ніж 50 тисяч. Я йшов дуже поступово, на кожній сходинці я перебував, мені здається, на деяких етапах я перебував би задовго, на деяких коротко, але в принципі в сумарному це вийшло досить класно, і це вийшло скільки загалом, скільки мені треба було для того, щоб себе привести до більших цифр.
Я дозволив собі брати паузи, переводити дихання і так далі. Я колись думав, що якщо я там візьму паузу, то я розівчусь торгувати. Но наоборот, це впливає на тебе в 100 разів краще, ніж коли ти монотонно сидиш кожен день, робиш все те же саме, бо тому що хто там скаже, що трейдинг може не надоїсти, трейдинг надоїдає, і ти просто вигориш. Я довго торгував 5-10к аккаунти, 25к аккаунти взагалі є основним джерелом мого заробітку з торгівлі. І причина тому, що мені було комфортно, ну, мені було так комфортно торгувати на 25к аккаунті. Мені це абсолютно не заважало, тому що був місяць, коли я з 25к аків зробив 5 тисяч доларів, ну, закрив місяць з профітом 5 тисяч доларів. Я думаю, що багато людей, які мають більші аккаунти, цього не можуть зробити, а в мене по факту було велика кількість виплат за місяць, і я показував то, що не сильно завжди роляє розмір аккаунту. Для мене багато що змінило розуміння того, що трейдинг – це не імпульс. Того, що я хочу результат, а я маю відноситись до цього як до рутинної щоденної роботи. Це можна привести до того ж самого прикладу, як мотивація, дисципліна. Мотивація – це ти там почав щось робити, загорівся, потім вигорів. Дисципліна – це коли ти почав робити і поступово робиш все те ж саме, і на дистанції в тебе вийде більше, ніж коли ти просто захочеш за один день образно закрити аккаунт, отримати виплату, получив якусь там рандомну виплату, а потім ще більше промахав грошей на аккаунт. Також важливо не звертати увагу на те, що демонструється в Інстаграмі. Всі ми приходили обуч, побачивши тисячі і тисячі виплат менторів, але є різниця. Вони в сфері давно, вони віддали багато, ну, віддали цій сфері дуже багато часу, вони, ну, органічно зростали і масштабували, ну, свої успіхи. Коли, ну, фіксивши свої трабли і так далі. Тобто з цього ми можемо зрозуміти, ну, що нам це просто з того ж тейку, що я це говорю. Що якщо ви будете так же само усердно працювати і так далі, в кожного все вийде. Тобто, ну, я завжди кажу, що труд завжди оплачується. Треба просто докладати усиль не то, що скільки, як вони, а просто більше, і тоді буде все буде охеренно. Тому єдине, що має мати значення для вас, як для новачка в сфері, або як людина без постійних там виплат, стабільних виплат і так далі, це концентрація на собі. На покращення скіла, на бектестах, на кожнодневній роботі в лайві. Так, Також дуже важливо, щоб ви не здавались, тому що трейдинг закінчується, коли ти сам собі це вирішиш. Нема такого, як там образно трейдинг закінчиться. Тобто через то треба працювати до кінця. Тож бажаю вам всім успіхів, ніколи не здаватися. Підписуйтесь на YouTube, ставте лайки, переходьте в Tg канал. Буду всім дуже-дуже і вдячний.